Берегівська лікарня імені Бертолона Ліннера отримала ангіограф від благодійного фонду сім'ї Ровт. Про потребу в устаткуванні заговорили ще кілька років тому. Однак ковідна пандемія, а потім і війна внесли свої корективи у процес поставки обладнання зі Сполучених Штатів Америки. Вартість апарату не називають, але роботи для його установки обійшлися благодійникам у понад мільйон гривень. Берегівську лікарню обрали не випадково.
Александр Семенович, так как он почетный гражданин города Сегеда, он очень сотрудничает с венграми, поэтому он сказал, чтобы это оборудование мы поставили здесь.
Оскільки Олександр Семенович є почесним громадянином міста Сегед, Угорщина, і дуже тісно співпрацює з угорцями, він сказав, щоб це устаткування ми поставили тут.
И как-то врач, главврач этой больницы очень отнесся позитивно к этому, и мы поэтому здесь поставили оборудование.
І це дуже позитивно сприйняв головний лікар, тому ми встановили це обладнання.
Этот аппарат был доставлен. Мы его здесь, были специалисты очень хорошие, которые его поставить для того, чтобы аппарат работал.
Цей апарат був доставлений із С Ш А. На місці його встановлювали дуже хороші спеціалісти. Більше того, оскільки ангіограф радіоактивний і випромінює радіацію, довелося зробити великий ремонт, який дорого обійшовся, але був потрібен для встановлення обладнання.
Мало того, там очень много, опять-таки врачи скажут, это он радиационное облучение, поэтому сделали большой ремонт, который очень дорого обошелся, чтобы поставить это оборудование.
На цьому апараті можна робити не лише рентген, а й використовувати його для операцій.
И э, он даст возможность людям делать не только рентген.
І це дуже важливо. Ця лікарня обслуговує увесь Берегівський район у нинішніх його межах. За рік в середньому надають послуги понад сімом тисячам пацієнтів. У закладі є всі профільні відділення і двісті шістдесят три стаціонарні ліжка. Хворі, які потребували комплексного обстеження судин чи оперативного втручання, раніше направлялись в Ужгород в обласну лікарню. Тепер необхідну допомогу лікарі надаватимуть на місці.
Даного обладнання в лікарня не мала. Це є перший ангіограф, який ми отримали. Сподіваємося, він буде для покращення діагностики, в тому числі оперативних втручань для наших пацієнтів, покращить. Наразі відбувається перше оперативне втручання за підтримки мого колеги, нашого лікаря, професора Русина Василя Васильовича, разом з колегами з лікарні, нашими хірургами. Апарат отримали ми завдячуючи Олександру Семеновичу Ровту, в тому числі через благодійний фонд сім'ї Ровта, цей апарат надійшов до нас. Олександр Семенович неодноразово сам самостійно тут був, оглядав сам ремонтні роботи, монтаж його в тому числі. Це все було за сприяння і фінансування Олександра Семеновича Ровта.
Ангіограф використовують для обстеження судин у верхніх і нижніх кінцівках, особливо при хронічних захворюваннях, виникненню супутніх патологій чи при гострих станах серцевої недостатності. Це хороша альтернатива ка те і ем ер те.
Найпріоритетнішими це є інфаркт, коли є гострий коронарний синдром і інфаркт міокарда, є лічені години для проведення подібних маніпуляцій, стентування, тобто відновлення кровообігу тої чи іншої ділянки серця. Якщо це не зробиться, в кінцевому наслідку це або інвалідність, або летальність. Тому і сьогодні є, скажімо так, честь, що в кластерній лікарні, в Берегівській лікарні буде теж працювати ангіограф, який довготривалий, скажімо так, Шлях його реалізації цього проєкту, але він сьогодні, сподіваємося, це буде працювати на радість Берегівщини і пацієнтам. Він дасть можливість те саме із периферійним порушенням периферійного кровообігу робити, скажімо так, не, ну, невеликі оперативні втручання, дасть можливість відновити кровообіг судин нижніх кінцівок.
Із затвердженням перспективного плану спроможної мережі закладів охорони здоров'я Берегівська лікарня, колишня районна, тепер стала кластерною багатопрофільною. Місцева влада повинна працювати над покращенням її матеріально-технічної бази. І дуже добре, коли є можливість зекономити бюджетні кошти і отримати благодійну допомогу.
Я впевнений, що наша кластерна лікарня з тим, що цей ангіограф запрацював сьогодні, і, і за час операції ми бачили роботу операційної через цього ангіографа. Я впевнений, що наша лікарня стала міцнішою, і я впевнений, що це додасть більш якості послуг для наших пацієнтів, для пацієнтів Берегівського О Т Г і для пацієнтів Берегівського району. Всі видатки, які були зв'язані з монтажем і придбанням цього ангіографа, взяв на себе меценат Ровт Олександр Семенович. Дякуємо йому за це.
Рентгенівське обладнання їхало до Берегова доволі тривалий період. Процеси були ускладнені технічними нюансами. Однак за сприяння районної військової адміністрації доставити і встановити апарат все ж таки вдалося.
Це дуже важливо сьогодні, тому що в умовах війни бюджетне фінансування спрямовується на потреби, в першу чергу, Зе Се У, на досягнення перемоги. І дуже добре, коли благодійні організації допомагають, от як сьогодні. І нелегка, нелегка була процедура від початку, від того, як був апарат завезений, від підготовки приміщення, де він встановлений. І сьогодні вже відбувається перша операція. Це дуже важливо для мешканців Берегівського району і не тільки.
Куплений і встановлений ангіограф – це далеко не єдина допомога, надана меценатом Алексом Ровтом, який родом із Закарпаття. Лише за період повномасштабного вторгнення благодійники відзначилися чималим спектром підтримки – від фінансової виплати родинам загиблих військових до роздачі гуманітарної допомоги на широкий загал.
Донор он один, и фонд – это лицо господина Ровта.
Донор він один, і фонд – це обличчя пана Ровта.
Он сам выходец из Закарпаття, поэтому он очень любит Закарпатье.
Він сам родом із Закарпаття, тому він дуже любить цей регіон.
Он даже когда въезжает в Закарпатье, у него другое выражение лица.
У нього навіть змінюється вираз обличчя, коли він приїжджає на Закарпаття.
Но в настоящее время, вы знаете, такая беда в Украине, идет война.
Нині, коли в країні йде війна, на величезну суму було завезено дуже багато гуманітарної допомоги, яку роздали потребуючим.
Поэтому много было завезено гуманитарной помощи на большую сумму, которая была раздана.
Крім того, перераховано гроші сім'ям загиблих воїнів.
Кроме того, перечислены большие деньги семьям погибших воинов.
І досі працює їдальня у Мукачеві по вулиці Беляєва, п'ять, де годують переселенців.
В настоящее время работает столовая в Мукачеве.
Чувак, который в синагоге по Беляева пять, где кормят беженцев, и Александр Семенович это помещение отдал.
Олександр Семенович, звісно, віддав це приміщення безкоштовно. Крім того, ним було закуплено і встановлено обладнання, яке необхідне для повноцінного функціонування харчевні.
Условно, конечно, бесплатно. Кроме того, все оборудование.
У час війни кожен має допомагати Україні і наближати її перемогу. Тому в благодійному фонді сім'ї Ровта обіцяють не припиняти підтримку Закарпаття, а продовжувати активну співпрацю на всіх фронтах.